Ви давно молитесь, але все ще не відчуваєте відповіді? Чи справді Бог почув ваш крик у безкінечній темряві? Можливо, справа не в тому, що Бог вас не почув, але ви могли пропустити ці три важливі речі, особливо другу та третю, які багато людей часто ігнорують. По-перше, не моліться лише для того, щоб вас побачили люди. Наприклад, що більше торкнеться Божого серця: публічна молитва, опублікована в соціальних мережах, чи слізна та тиха молитва пізно вночі за вашу дитину? Господь Ісус сказав: а як молитеся, не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. Матвія 6:5. Молитва – це не духовне дійство, це справжня розмова та спілкування між вами та Богом. По-друге, не наказуйте Богові робити все по-вашому. Ми часто кажемо в молитвах: Господи, будь ласка, негайно припини цю війну. Господи, будь ласка, захисти мого чоловіка. Господи, будь ласка, зціли мене. Це не накази, це щире звернення до Бога. І Бог повністю розуміє. Але Ісус колись молився: Отче мій, коли можна, нехай омене ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти. Матвія 26:39. Це вчить нас, що найвища форма молитви – це не вимога до Бога виконати наш ідеальний план, а вибір повністю довіряти Його мудрості та досконалій волі. По-третє, в молитві ми повинні покладатися виключно на Бога. Біблія каже, бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, в кого все їхнє серце до нього. Тому зробив ти нерозумно, бо відтепер будуть у тебе війни. Друге Хроніка 16:9. Якщо ви хочете навчитися щиро молитися, якщо ви хочете зрозуміти, які молитви слухає Бог, щовечора з 20 до 21:30 ми тихо збираємося перед Господом, слухаючи Його Слово, та навчаємося звертатися до Нього з чистим серцем. Напишіть «Я готовий» на номер WhatsApp, який ви бачите на екрані, і я зв'яжуся з вами. Хай Господь побачить ваші щирі молитви, пошуки Та нехай вам відповість.